Усміхається, короваю сподівається, дівчата, розумієте, у позичених спідницях, да. Значить, вони теп, да, позичали, ну це ж бачите як. Зараз коровай бгають, зараз вони роблять підошву в оцю форму, кладеться підошва. Та підошва роздавалась колись музикантам.
Угу.
Підошва має бути гарно помащена жиром. Якщо вона погано помащена, ось коровайниця, всі претензії до неї.
Добре помащено.
Тому що воно смачненьке, жирненьке, тоді ж воно таке ситненьке. Посипалися житом, щоб було добре жито, а потім, коли коровай дарують, просять у тих музикантів дівчата, дайте, дайте шматочок отого ж підошви, порахувати, чи в парі будуть. Потім на ту підошву ми сьогодні коровай начинимо маком, горіхами, багатий зробимо коровай. У нас тісто жовтеньке, солоденьке, з шафранами, з усіма фигами-мигами старша коровайниця та старається, підошву цю викручує. Кладіть. Уже можна її класти сюди. Раз. І вона вже в нас у, на, у формі.
Зараз.
А тоді мажемо. Хто, хто не стійте без роботи, мажте. Молодці, правильно. Отак воно і робилося. Мажте мачком.
Отак можна його ще отак.
Да, молодчинка, там мачком мажте. От беріть, вигрібайте прямо весь. Можна й вишеньок додати.
Весь?
А чому? Так а що шкодувати?
А та група послали її вже?
Там нас, пи, нас пишуть <laughs> на камеру.
До Херсону.
Вас почують і побачать. Так, значить, ви собі мастите, бо це ви собі мастите його, не щедріть.
Не узнаю, Другий катаю.
Так, другий катаєте, накриваєте горішками, а потім закладемо пташками, лебедиками, виноградиком, барильцями, шишечками, уточками, обов'язково ліпіть гніздечка, гніздечка яєчка. Так робили і в Полтавщині, і в Слобожанщині. А вам розказую при всіх, у вас є в селі Олександрівка, це Красноградський зараз район, Харківська область, Ліда Рудь, найкрутіша коровайниця поки що Слобожанського краю, поки не виросте нова. А ну, дівчата, давайте перевершимо. І на, і на Коровайфесті двадцять шостого жовтня вона тут даватиме жару, дасть персональну виставку своїх короваїв, і напече, і навари, і покаже, як воно це все має бути.
А ну давайте.